Вітаю вас в ефірі «Трибуна депутата». У студії народний депутат України Олександр Кодола. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, у вас була можливість задати перше запитання до нового прем'єр-міністра України і навіть отримати відповіді. Що то ви задавали? І це запитання стосувалося Чернігівщини, наскільки я, наскільки я зрозуміла.
Звичайно, у нас по п'ятницям година запитань до уряду. Я озвучив важливу таку наболілу вже проблему для всіх чернігівців, для всіх мешканців області. Це стосується гарячого водопостачання, тому що у нас останні два-три тижні, в Ніжині вже три тижні немає гарячої води. В Чернігові півміста фактично без гарячої води.
В Чернігові, в Ніжині, як і у багатьох містах нашої країни, вже другий, третій тиждень немає гарячої води. Причиною є заборгованість за оплату газу теплогенеруючими підприємствами цих міст, хоча населення в переважній більшості вчасно сплачує свої рахунки. І згідно діючого законодавства, ті підприємства, які мають заборгованість, не можуть отримати ліміт газу до розрахунку за попередні борги, окрім опалювального сезону. Для того, щоб НАК «Нафтогаз» фактично включив воду, тобто гарячу воду, тобто надав ліміт газу на потреби саме нагріву гарячої води, необхідна постанова Кабінету Міністрів, яка дозволить йому це зробити. Тому прохання врахувати це в своїй роботі і е, запустити гарячу воду е, в міста нашої країни. Дякую.
Дякую, дякую за ваше запитання. Сьогодні в другій половині дня у мене буде нарада з «Нафтогазом», і ми це питання будемо шукати, шукати шляхи вирішення. Я прихильник є того, щоб в містах країни була гаряча вода. Це відповідь те, про що я думаю. І я сьогодні думаю, що ми знайдемо спільну мову з «Нафтогазом» для того, щоб люди отримали гарячу воду. Дякую.
Склалася дуже дивна ситуація, як на мене, що населення своєчасно розраховується за свої рахунки. Ми знаємо, що ті пенсіонери дуже щепетільно відносяться і останню копійку вони відкладають, щоб вчасно розрахуватися. А от теплогенеруючі компанії, які надають нам послуги гарячого водопостачання, вони чомусь мають борги. І це пов'язано з тим, що НАК «Нафтогаз України» не виділив ліміт газу на цей рік. Тобто, якщо ліміт газу нам не виділений, значить гарячої води немає. Тому я, звичайно, це питання озвучив перед прем'єр-міністром. Він пообіцяв прямо сьогодні же, в той же день, зустрітися з керівником НАК «Нафтогазу» для того, щоб вирішити це питання. Я очікую, що наступного тижня ми побачимо реальний результат цієї нашої спільної роботи.
Тобто вже наступного тижня і в Чернігові, і в Ніжині буде гаряча вода. Так сказав прем'єр-міністр.
Він пообіцяв, я йому довіряю.
Угу.
Пане Олександре, взагалі-то важкі були справи у Верховній Раді України, довго сперечалися, аби створити коаліцію, зміна прем'єр-міністра України. Давайте ось про це поговоримо. Коаліція є, новий прем'єр-міністр України є.
Давайте.
Що далі очікує Україну?
Останні місяці у нас фактично була така мильна опера, так звана премеріада. Була створена штучна політична криза, але все-таки у Верховної Ради, у наших політиків вистачило політичної мудрості перебороти це. Ми відновили роботу коаліції, ми сформували новий уряд, обрали нового прем'єр-міністра. Ну і тепер треба всіляко йому допомагати, щоб ті реформи, які розпочав уряд Яценюка, а насправді було багато зроблено, багато за що і критикували. Ну, треба віддати належно, що Арсеній Яценюк працював в найкритичніші часи нашої незалежності. Два роки після Майдану, під час російської агресії, звичайно, це самі складні часи для нашої історії. Тому сьогодні у нас новий уряд. Я особисто, як член коаліції, буду всіляко допомагати. Тут треба не підставляти підножку, а все-таки спільно працювати, тому що у нас єдина мета, щоб кожен українець відчув реальні результати, реальні зміни на собі, вибачте, там у своєму холодильнику, у власній кишені, у власному гаманці. І для цього ми будемо все від нас залежне робити.
Пане Олександре, а що там з міністром охорони здоров'я? Якщо ж ми говоримо, що кожен мусить на собі, то зрозуміти, як буде працювати новий кабінет міністрів. Чому немає нового міністра охорони здоров'я?
Міністр охорони здоров'я – дуже важлива позиція. На жаль, дуже багато людей відмовилося, наскільки я знаю.
Це про що говорить?
Близько двадцяти чоловік тим, кому пропонували, професійним фахівцям.
Чому аж двадцять осіб відмовилися від цієї посади?
Останній рік фактично був провалом в реформи цієї сфери. Ми нічого не побачили. Я особисто не раз критикував з екранів телебачення під час Верховної Ради роботу цього відомства. На жаль, та людина, яка приїхала до нас з Грузії, і ми очікували якісь реальні зміни, взагалі нічого не зробила. І тому зараз просто нормальні от люди, які фахівці в цій сфері, просто бояться за це братися. Але я знаю, що зараз фактично вже є два основних претенденти. І наступного пленарного засідання ми, я думаю, все-таки отримаємо нового міністра охорони здоров'я. Більше того, саме цей рік у нас є пріоритетом в роботі уряду, що це буде роком реформ в охороні здоров'я і в системі освіти. Тому що охорона здоров'я – це та сфера, яка стосується кожної людини. Це дуже важливо.
Пане Олександре, розуміє новий Кабінет міністрів України відповідальність перед народом України? Як вам здається?
Ви знаєте, я особисто виступаю за те, щоб кожен міністр відповідав за свою роботу. Тому що прем'єр-міністр, звичайно, він очолює всю виконавчу владу в країні, але на кожному напрямку, там правоохоронні органи, я говорю про ем ве ес, там, Міністерство енергетики, Міністерство юстиції очолюють конкретні люди. І саме вони мають нести відповідальність. І я особисто виступав за те, щоб ті міністри, які за е, уряд Яценюка розпочали реальні реформи, я називаю ту ж поліцію, реформу в органах юстиції, вони продовжили працювати. А ті, звичайно, де ми не побачили ніяких конкретних дій, як от Міністерство охорони здоров'я, освіта, то, звичайно, ми запропонували туди нових людей. І я очікую від кожного з них реальних результатів. І очікуємо ми всі, українці.
Тобто ми, ми йдемо ще далі, за вашими словами, ви говорите про те, що навіть якщо б влада не змінювалася, так, змінюється Кабінет міністрів, однак є напрямок роботи, так, щоб він залишався. От якщо реформу будуть продовжувати, змінюються люди, а реформа продовжується, тоді буде результат в Україні, так?
Для нас вже не важливо прізвище і посади. Для нас важливо це реально продовження реформ і щоб ці реформи відчули всі українці. Це саме головне.
Ви разом з делегацією парламентарів їздили до Латвії. Чому і що ви там робили?
Я очолюю вже півтора роки в цьому скликанні Верховної Ради групу міжпарламентських зв'язків з Латвійською Республікою, Республікою Верховної Ради. Вже дуже багато було візитів до нас латвійських наших колег. Були візити і міністрів, і президента ми зустрічали у Латвії, і спікера, віце-спікерів Латвійського Сейму. І от нарешті ми два тижні тому визначилися і поїхали великою делегацією, дванадцять народних депутатів до Латвії. Поїздка була за власний рахунок, тому що Верховна Рада не оплачує поїздки груп дружби.
Це важливо, то будуть потім звинувачувати вас у тому, що ви...
Ну, важливо, але це також наша робота, тому е, ми все-таки зробили це саме таким чином. Результати я хотів би повідомити наступні. У нас були фактично зустрічі на найвищому рівні з прем'єр-міністром Латвії, з спікером Латвійського Сейму, майже з усім складом Кабінету міністрів, міністрами, з парламентарями латвійськими. І ми отримуємо, просто отримали надзвичайно велику підтримку от наших латвійських друзів. Я би сказав, що Латвія – це провідник наших українських інтересів в Євросоюзі. Хочу сказати, що від своїх колег я навіть таки отримав дещо ревнощі, тому що на кожній зустрічі фактично називалася Чернігівщина, те, що Латвія працює в першу чергу з Чернігівщиною. Вона невеличка країна, Латвія, але навіть президент Латвії сказав, що було б дуже добре, щоб кожна країна Євросоюзу взяла якби під таку опіку, під шефство окрему область нашої України. І тому Латвія працює саме з Чернігівщиною. У нас вже є розвиток і економічних стосунків. У нас є, от я ж до цього і підвожу, у нас є розвиток культурних стосунків.
А що це за місто Прейлі, пане Олександре?
У нас в лютому було відкрите почесне консульство Латвії в Чернігові.
Більше того, ми отримуємо реально практичну допомогу від Латвії. Зокрема, ми відвідали медичний центр мікрохірургії і нейрохірургії, де проводяться дуже висококласні операції, унікальні. Вже двадцять наших військових, учасників АТО, отримали там дуже важливу реабілітацію. І коли ми там були, то два, двоє героїв, двоє бійців, один з Чернігівщини з мене, один із Західної України, якраз проходили лікування. Більше того, минулого року ми організували чотири поїздки діточок в Латвію, членів родин учасників АТО для лікування, для відпочинку. І на цей рік, на літо, так само ми плануємо з Чернігова і з Ніжина такі, такий проєкт продовжити. Так само ми домовилися, що місто Ніжин, це центр мого виборчого округу, отримає місто-побратим Латвії. Їм стало місто Прейлі. І після нашого візиту відбувся візит чернігівської делегації туди, де підписали меморандум про співпрацю і про розвиток економічних культурних зв'язків.
Пане Олександре, ви пропонували дати можливість людям, які живуть у гуртожитках, приватизувати своє житло. Є законопроект, який ви запропонували. Що у нас з цими гуртожитками? Люди отримали у власність це житло чи ні? Чи все ж таки воно належить державі?
Я по профілю роботи в комітеті є заступником голови комітету з питань будівництва, містобудування Ж К Х, тому ця сфера відноситься до роботи мого комітету. В середу був прийнятий цей дуже важливий соціальний закон, я би його назвав революційний закон в другому читанні, тобто після підписання президентом і публікації, він в найближчі тижні вже вступить в силу.
На другому читанні? Тобто, якщо люди жили в гуртожитку, віднині вони можуть це приватизувати, це буде їх майно, і продавати, якщо захочуть.
Звичайно, звичайно. Ну це їх власність, вони по суті так, от я знаю багатьох людей, з ким я зустрічався, по десять, двадцять, тридцять років живуть в гуртожитках. Але юридично вони не можуть це житло не продати, не приватизувати, нічого. Вони вже виростили дітей. Ці гуртожитки, ці кімнати вони своїм потом, своєю працею заробляли. Але виявилося, що люди, які змогли приватизувати державні підприємства в дев'яностих роках, і гуртожитки були у власності цих підприємств, стали власниками цих гуртожитків, в тому числі людей. І люди стали заручниками, фактично кріпаками оцих олігархів. Тому минулі, минулі всі скликання Верховної Ради, особливо за часів Януковича, ухвалення такого закону навіть не можна було і подумати про це, тому що в тій же Верховній Раді сиділи десятки людей, які мали ці гуртожитки. Зараз у нас двісті п'ятдесят два голоси було віддано, я ось пам'ятаю, це було днями буквально. І закон був прийнятий, і це великий позитив для мешканців гуртожитків. По всій країні цих людей біля п'ятисот тисяч. У нас в області шість тисяч, я брав аналітику, інформацію, і близько шістдесяти гуртожитків таких.
Пане Олександре, ще одна гаряча тема – професійно-технічне училище. Що з ними буде?
У нас на цей рік, ми вже про це говорили, з державного бюджету не було передбачено їх фінансування, було перекладено на місцеві бюджети. Але ми побачили, що бюджети сьогодні місцеві не готові взяти їх на повне фінансування. Саме тому я з Лілією Гриневич, на той час головою комітету з питань освіти, сьогодні вона міністр освіти, ми виступили авторами двох законопроєктів: змін до бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік і змін до бюджетного кодексу, щоб вони під, е, направлені були на підтримку профтехосвіти. четвертого лютого Верховна Рада проголосувала за ці закони конституційною більшістю триста сім голосів, але президент наклав вето. Тому от в порядку денному в четвер у нас стояло питання подолання вето президента. На жаль, ми не дійшли до цього питання, бо дуже багато було інших питань. І я сподіваюся, що наступного пленарного тижня, і буду це вимагати, щоб буквально наступного пленарного тижня ми ці питання розглянули і подолали вето президента. Те, що я бачу в залі між своїми колегами, то голоса для цього є. І ми це вето подолаємо, і буде підтримка профтехосвіті з державного бюджету. Тому що це питання соціальне, дуже багато сиріт навчається саме в П Т У, ми це знаємо. А для сиріт це, це фактично ця стипендія з профтехучилища, це є, можна сказати, єдиним джерелом існування. Більше того, у нас по країні триста тисяч учнів навчається в закладах профтехосвіти, і ті ж люди, які там працюють, це близько п'ятдесяти тисяч вчителів, майстрів, вони так само не отримують заробітну плату. Тому це надзвичайно важливе соціальне питання, і я також над цим працюю. Я думаю, що вдасться все-таки це питання дожати, як то кажуть.
Ну, ми будемо держати на пульсі це питання і говорити про цю проблему, тому що вона, бачите, вона вже давно існує і ніяк не може вирішитися.
Звичайно. Дуже важливо, щоб і засоби масової інформації це питання піднімали, щоб був, так би мовити, тиск і з іншого боку.
Так у нас не буде робітників робітничих професій, якщо не буде існувати технічних цих училищ.
Да, да. А це наша економіка України в тому числі.
Звісно, що так.
Саме на цих людях тримається.
Пане Олександре, що то за депутатське об'єднання «Депутатський контроль», яке з'явилося на Чернігівщині?
У нас в Верховній Раді цього скликання ще рік тому було створено міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль», яке об'єднує на сьогодні тридцять нардепів з різних фракцій. Фактично з усіх фракцій Верховної Ради. Єдина мета – це об'єднання зусиль для подолання корупції. Подолання корупції в державних органах, в правоохоронних органах, захист бізнесу, тому що дуже багато звертаються і до мене, до моєї громадської приймальні люди, підприємці, які стикаються там з корупцією в митних органах, податкових, правоохоронних і так далі. Тому я є членом цього міжфракційного депутатського об'єднання, і цього тижня ми презентували відкриття нашого представництва в Чернігові на вулиці Горького, сімнадцять, відкрите наше представництво, відкритий офіс, де також працюють юристи, громадська приймальня, і ми запрошуємо всіх, у кого є проблеми з тими питаннями, які я озвучив.
А які ще депутати беруть участь у цьому об'єднанні, окрім вас?
Ну, з Чернігівщини, здається, там нікого немає. А взагалі всі фракції представлені, і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і Самопоміч, ну, можна багато перераховувати. Є сайт «Депутатський контроль», я запрошую всіх його відвідати, і там і всі наші заходи, і весь перелік депутатів представлений.
А в який спосіб ваше об'єднання збирається боротися із ко- з корупцією?
Ну, перш за все, у нас для цього є механізми депутатського реагування і, е,
Тобто ми можемо вам телефонувати, телефонувати саме в цю структуру, так, розповідати про якісь моменти корупційні, і тоді е, е, це об'єднання мусить якось реагувати.
звичайно. У нас є, от чому і назва «депутатський контроль», тому що у нас є контролюючі функції, як у народного, у народних депутатів, як і у Верховної Ради.
А потім ви будете відправляти цю інформацію до мілі... до поліції, до прокуратури.
Звичайно, але тут плюс той, що я тут не один, а є вся команда з різних фракцій, тому ми тут не представляємо одного народного депутата. Це є сила з тридцяти народних депутатів на сьогодні.
Mm.
І тому, коли вже приходить депутатський запит від міжфракційного об'єднання «Депутатський контроль», а вже його знають, можна сказати, всі центральні органи влади, то вже реакція, звичайно, набагато потужніша буде.
Пане Олександре, чому протягом всіх років незалежності України ми весь час боремося з корупцією і жодного разу її не побороли?
Питання дійсно актуальне і важливе, і ми чули, що і президент, і фактично всі очільники нашої країни на цьому акцентують увагу. Ось у нас відбувалося цього тижня Рада реформ, де так само Петро Порошенко говорив, що саме цей рік має бути таким результативним в боротьбі з корупцією. На мою думку, сьогодні корупція – це взагалі, я би назвав, ракова пухлина, яка роз'їдає метастазами нашу країну, нашу економіку і так далі. Тому треба тут змінювати відношення держави, державних службовців до своєї роботи, до людей і так далі.
Кого, кого саме?
Ми мусимо, звичайно, намагатися і підняти заробітну плату тим людям, які очолюють сьогодні державу, правильно? Державні установи, держслужбовці, але і відповідальність має бути в рази більше і набагато більше. І от коли ми презентували міжфракційне наше об'єднання «Депутатський контроль», то і голова ес бе у, начальник ес бе у області, і прокурор області, і поліція якраз звітували про реальні результати роботи за цей рік.
І в порівнянні з іншими областями, то у нас більше фактів було виявлено якраз корупційних різних фактів, затримання державних чиновників саме на Чернігівщині.
Це мені на думку прийшло, необхідно вже створювати якусь організацію, яка б називалась, знову ж таки, там якийсь народний контроль, яка б контролювала депутатський контроль, і тоді разом.
Ну, народний контроль у нас щось таке є в Чернігові, існує, здається.
Ну, десь. От, пане Олександре, час наш завершується. У вас, як завжди, є можливість нагадати, де знайти вашу депутатську приймальню. Звісно, що у людей є питання, можливо, проблеми. Ймовірно, ви, тільки ви зможете їм допомогти. Як вас знайти?
Ну, перш за все, в Чернігові це вулиця Проспект Миру, шістдесят п'ять. В Ніжині, де центр мого округу, це вулиця Московська, двадцять, перший поверх. В Носівці це приміщення міської ради на площі, так само перший поверх. Тому я всіх запрошую до співпраці. В моїх гром-, в моїх громадських приймальнях працюють мої помічники-консультанти, які оперативно реагують на всі звернення громадян.
Олександр Кодола, народний депутат України, був гостем нашої програми. Дякую вам за чудову розмову.
Дякую вам.